Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі і риболови, і мешканці України. <clears throat> Сьогодні у нас 8 травня, день скорботи. От. Оце з 3 травня по сьогоднішній день на винограднику не з'являвся. Оцей контент записую, не думав записувати, але записую не за того, щоб співчуття отримати, а щоб виноградарі мали це на увазі. 23-29 квітня були морози. От, где-то до мінус 3, до мінус 5, где-то 15, 19, да, 15% винограда втратив. Я там знімав із-за своєї глупості, щоб зменшити водовилив, поміняв форсунки. 29-го поміняв форсунки назад. От, все пройшло благополучно. От. На третє число травня місяця <laughs> передають знову морози. Ага. Ну, приїхав вже ж на участок. Ми ж круті хлопці з туманізацією. Ну, от 15% тільки втратили. Ага. Підключив поверхневий насос. Ну, от, дивлюся, около 10 години вже температура почала падати до нуля. Включаю насос, включаю воду, а води у системі йок. Користуюся з централізованого водопостачання. І всю ніч не було. А морози 3 травня <laughs> були більші, ніж 28 і 29. Значить, на шпалері було мінус 5, а в 10 сантиметрах від землі було мінус 7. І всі 86 кущів, ви самі догадуєтесь, всі кущі гавкнули, всі 100%. Оце вам, дорогі виноградарі, у кого туманізація і хто запитаний з централізованої системи водопостачання, майте на увазі, що то треба придумувати. Ну, придумати це таке, ємкість ставить, ну, не менше, щоб кубов там 10-12 було, а то й більше, де її наберешся зараз такого. Так що отакі справи.
І оце <laughs> не являвся. Стресова ситуація трошки зійшла. Сьогодні приїхав, пообламав то, що засохло. Ну, в общем, 100% 86 кустів гавкнули. Ну, от. Пообламав, що позасихало там этот. От. А що ж тепер прививати? Значить, 56 чубуків, із них 16 це нові сорта і гібридні форми. А то такі на перепрививку, там, щоб перепривити кущі, свої собственні лишав. Значить, <laughs> вирішив посадити у школку. Зеленої, чорним зелене, ну ні до чого прививати. От. А чорним чорне, що то не дуже хочеться. Зробив школку, висадив у школку 56 чубуків, приходить сусідка і каже, з 10 на 9 на 10, з 10 на 11 опять передають до мінус 5 градусів. Ёлки-палки, ну що делать, я вообще, я в шоке. Вот такі справи. Така наша жизнь виноградная. Ну, а це <laughs> думав, сидів, <laughs> вдома всі новини перечитав за ці дні. От. Програвся з виноградом 26 років. Оце, думаю, ще один рік пограюся. Якщо що, під корінь його. Ну що то третій рік підряд, <laughs> дай Бог, третій рік підряд не буде врожаю, будеш без врожаю. І все його під корінь, шпалери є, насадимо яблунь, <laughs> ті, що шпалерні. Не будемо дивитися, як воно буде. Отакі то справи. Ну, а зараз підемо подивимося, я робив там прививки і посадив. Це ще у квітні місяці робив. От. Подивимося, що воно. А що со школкою, наверное, у мене є парничок, наверное, все-таки напну парничок. От. Підемо, подивимося. Школку зробив, та трохи завелику. Ну нічого, бабушка тут досаде що-то своє. Чи помідори там, чи гірки. Ну а школку, звісно, прийдеться накривати. Зараз підемо глянемо на саженці. От. 3 числа дивився, вроді зелені. Вон они у меня в бутилочці, якщо видно, бачите, зелененьке. <laughs> Ну, знімати не буду. Знімати не буду, <laughs> поки не пройдуть оці морози, що сусідка тут принесла. Тут теж зелененьке. Ну, от. Ну, накручу пробочки. От. А тут тільки пробивається. Тут тільки пробивається. От.
Ну, примерно вот так. Для самоуспокоения души. Бажаю здоров'я. 26.03.25 року. Прививка до руху соку чорним в чорне. 26.03. Так. Подивимося. Це перший раз. Персиків, відповідно, не буде, черешні не буде, груш не буде, яблунь не буде, абрикоси не буде, ну, в общем, сливи не буде. Отакі-то справи. Но 23-го робив прививку горіха. Перепрививав. Ну, накрив його кульками такі от, що шелестять. А, вроді воно пішло. Ну, а 20 квітня якраз на Пасху було мінус 7. І ось дивіться, що вийшло. Всі мої прививки гавкнулися. Ось дві пробиваються. Де вони тут? Де мій палець? Ось мій палець. Бачите, дві пробиваються там. Ця піпет чорна, ця чорна, ця теж ось вроді як пробивається, ці чорні. І ось дві вроді пробиваються. Дві, бачите, ось одна і друга. Ну, будемо надіятися. Но саме <laughs> головне, що робив прививку винограда чорним чорне. Перший раз за 26 років. Ну от. В коментах там хлопці писали, що это все это, да, кошкин труд. Ну, сейчас перший раз я їх розкрутив, я їх фольгою завертав. Я їх вже розкрутив. Зараз подивимося. Ось. Дивимося. Бачите? Пішла в рост, почка жива. Ось. Почка жива. Пішла в рост. Ось. Тільки пробивається. Ця внизу это почкою робив окуліровку. От. Ця ось почкою окуліровку пішла хорошо. У самому верху, но мороз їй дав жаху.
Ця пробивається. А ця і ця пробивається. Так що, хлопці, оце робив прививку до начала руху соку 26 квітня. І от іще три почечки. Три. От. Бачите, що живі. Вдали. Слава Богу, хоч оце що радує. А тут он, дивіться, вже щось голубеньке таке проснулась почечка. І ще одна внизу заміщаюча просипається. А тут не видко, а тут теж жива. Жива, бачите? Набухла вже, эти шкурлупки поотлітали. Слава Богу, ну опять сейчас закутаю. Сейчас закутаю знов у фольгу. Там фольга где-то у мене є. Закутаю в фольгу. Отакі-то справи. Не знаю, одійде мій виноград. Ні, ну стільки було морозів, это пипец. Спасти 23, 20, то есть 28, 29 і загубить весь виноград 3 числа. Ну, тут вина і моя трохи. Ну, а если б и что-то было, ну что, стоит у меня один еврокуб на 1000 литров. Один этим паразиты разбили еще в 22 чи в 23 році. Ну, от сейчас один остался. Такі-то справи. Ну, з стресової ситуації <laughs> трохи вийшов. Но завтра 9 травня. Оце ви знаєте, <laughs> хочеться так, щоб наші хлопчики гепнули туди на Червону площу, щоб Володя Ульянов встав і побіг у Шушенське. О, ну це мені так хочеться. От. Ну, може, по Червоній площі пить не будемо. Ну, а вони ж постягували там все вот это вот своє ППО чи ПВО, чи що воно там у них. Фашисты чертові. Поосвобождали тут это, можно по другим. Так что, дорогие мои виноградари, хотелки мои такие неосуществимые, наверное. Ну, будем дивитися і будем надеяться на наших мальчиков. Так що дивіться, у кого водовилив, то есть туманізація дуже хороше діло. Дуже хороше діло. Не надо ни вкривати, нічого, спасає. Но форсунки трохи заказав іще форсунок Роміка Ліпчуку, но у нього зараз немає в наличии.
От, ну це вже на осінь. Уже на осінь. Даже якщо ці морози будуть, так нічого не буду, туманізацію даже і включати не буду. Такі то справи. Так що майте на увазі. Контент не для співчуття. Не тільки я один такий пострадав, і Вовка Майер, і на Западній Україні, і Юг, і центральна частина, і Київщина, всі пострадали. Так що переборемо все це. Бережіть, головне, себе, а дай Бог, виноград одіб'ється. Так що разом до перемоги і будьте здорові. До побачення вам.